Ну що, колеги, всім мої вітання, як і обіцяв, сьогодні будемо працювати гербіцидом по кукурудзі, тому що строки піджимають, фаза чотири-п'ять листочків, по-любому треба. Ну і бур'ян, само собою, у нас вже практично створює зелений фон. Треба працювати, відкладувати вже нема куди. Це наша техніка на оприскування. Під'їжджає машина з водою. Трошки рядочок кукурузки витопчемо, ну то нічого страшного. Нічого було мені засівати тут дорогу. Все, машинка на місці. Так ми використовуємо уровень, щоб виставити норму води. Перевіряємо, контролюємо, щоб був порядок. Ну, бачите, такий лайфхак. Тоді ми бачимо чітко-чітко калібровочку нашого рівня, нашої лінійки. Так що все правильно, все як має бути. Чого не обладнати оприскувач таким апаратом? Лайфхак, лайфхак. Нікосульфурон. Бачите, в чому плюс або в чому фішка цих форсунок. Вони центробіжні. От, у них металевий е, оцей розпильник. І вони практично, ну, дуже-дуже довговічні. І не забиваються. По крайній мірі, у нас ні разу вони не забивались. Так що можу рекомендувати. Змішуємо гербіцид з водою і потім будемо працювати. Хочу трішки вам показати свою кукурудзу. Ту кукурудзу, яку ми вже обробили гербіцидами. У нас тут був внесений Мілагро і Пріма, Нікосульфурон плюс два чотири Д. От, дивимось на лободу. Як її покрутило, вже пройшло декілька днів, тому на поле виходить можна. Бачите, лобода вся повністю лежить. Можна сказати так, що лободи тут уже немає. Далі дивимось на падалицю соняшника, яка попроростала і росла собі, буяла тут. Тож дивіться, вже точка росту у нього придавлена, він уже не росте.
Та ж сама ситуація і стосується інших бур'янів. Всі широколисті бур'яни повністю гербіцид поклав на повал. Це кукурудза тридцять дев'ять сімдесят два. Та моя улюблена, яку ми в цьому році найбільше посіяли. Ну і, в принципі, так вона виглядає. Це нормальні всходи, нормальні сроки посіву, оптимальні. Що я хочу підкреслити, тому що в нас були і неоптимальні сроки ранні. Не рекомендую такого робити. Краще працювати в оптимальних сроках і в оптимальні сроки сіяти. Так, дивимось, тут де в нас найбільше лободи. Бачите, який ефект. Може, трішки я й затягнув з обрискуванням, з обробітком гербіцидом, але все рівно результат є і результат мене радує. Бачите, точка росту лободи також припинена. Вона вже не росте, вона вже просто покручена і в'яне. Хоча, хоча, є набагато кращі гербіциди, ніж Пріма і Мілагра. Звичайно, є вони більш ефективні, але ж вони й дорожчі на порядок. Зайдемо трішки сюди в ряди. Вроді би, як примітно, кукурудза не дуже й похилилася, бо зазвичай після пріми її крути перекручує, ну тут наче, наче й нічого, наче тримається купи. Стоїть рівненько. Так, дивимось, що тут у нас коїться в міжрядки. До речі, унікальна історія посіву конкретно цієї ділянки. Ми провели культивацію, потім почалися масові дощі, дощ за дощем. Коротше кажучи, не встигали ми заїхати і посіяти це поле, а бур'ян же ж, понятне діло, пішов. У нас був вибір: або повторно провести культивацію, або сіяти прямо після дощів е- за рахунок попередньої культивації. Що ми, по суті, і зробили. Посіяли, бур'ян остався, бур'ян трошки почав переганяти. Ну, а сівалка ж, відповідно, рядок нарізала, то тут бур'яну практично й немає, є тільки в міжрядді. І оце такий ефект інтересний получився. Мабуть, треба було його повторно закультивірувати, щоб не було навіть оцього бур'янцю, який повилазив. Але нічого страшного, наша кукурудза, як ви бачите, нормально посходила. Питань насчет цього немає, вся рівномірна, вся красива. Сіялась вона з касом тридцять два і сульфатом цинку, той, що ми брали в Макоші. Ну і лобода ж також тут шикарно себе почувала. Ну, недовго. Бачите, всі оці оазіси лободи ми повністю поклали прімою. Лобода, соняшник, все. Все повністю пріма вжарила. Оце такий ефект. Думаю, що через недільку, максимум дві, вже ця лобода буде тут повністю а, посохша. Ну, по крайній мірі, сподіваємось на це. Бачите, навіть такий соняшник переросший. Пріма вдарила, і він уже, він уже все.
Питання часу, питання часу. Хоча такого допускати не бажано. Треба раніше працювати з гербіцидами, щоб кукурудза наша не бачила поряд себе бур'янів, тому що це впливає прямо на урожайність. І дуже-дуже суттєво. Оце таке. Колеги, хотів вам показати ще сою, яка мені найдужче всього подобається. Це такі нетрадиційні посіви у наших краях. Посіяв собі фермер сівалочкою Кінзе. Оце така якість посіву. Бачите, в чому перевага? В тому, що вона зійшла рівномірно, одночасно і міжряддя тридцять п'ять сантиметрів. То мені, я вам скажу, дуже-дуже подобаються такі посіви. На майбутнє хотілося б також сіяти так само сою, якщо ми до неї будемо повертатися. А ось для порівняння хочу вам показати посіви традиційною сівалкою сплошного висіву типу С З. Ну, от так вони виглядають. Бачите, це так, щоб для порівняння, для наглядності. Ну, от так сою сіє сівалка С З. На жаль. Можливо, якби раніше посіялось, то було б краще, але все рівно, ну якби, різниця очевидна. Беремо це і беремо це ось так для наглядності. Зовсім зовсім інший рівень. Хоча в нас також сівалка типу С З, і в нас також дуже схожі посіви. Ну, правда, схожість трішки, схожість сої трішки інакша. Там, де ми глибше її посіяли, а ми старалися добратися до вологи, то в нас більш-менш рівномірно після кожного сошника соя повитикалася. Ну, як буде далі, спостерігайте за каналом, підписуйтесь, все вам обов'язково покажу і розкажу. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.